Усім привіт! З вами магазин ToolsNetUa і у даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний гайкокрут від компанії Makita, а саме модель D T W десять нуль один. Як ви бачите, постачається вона ось в такому пластиковому кейсі, який ми зараз відкриємо та подивимося, що ж знаходиться всередині. А отже, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пластиковий захисний кейс з надійними защіпками, ми бачимо, що у комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Звісно, у нас присутній зарядний пристрій, до речі, в цьому комплекті він йде дуже добрий, а саме з силою струму дев'ять ампер. І йде в комплекті два акумулятори по п'ять ампер годин. Відповідно, дев'ятиамперний зарядний пристрій зарядить ці акумулятори менше, ніж за сорок хвилин. Також у комплекті у нас іде кліпса металева, котру можна чіпляти до самого гайкокрута з будь-якого боку, відповідно з лівого чи з правого. І, звісно, сам інструмент у нас іде у комплекті. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Кількість обертів регулюється від дев'ятисот до тисячі восьмисот обертів на хвилину. Максимальний крутний момент досягає тисячі п'ятдесяти ньютонів на метр. Кількість ударів регулюється від тисячі восьмисот до двох тисяч двохсот ударів на хвилину. Вага інструменту три цілих чотири десятих кілограми, габарити двісті двадцять дев'ять на дев'яносто один на двісті сімдесят два міліметри. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І перше, з чого хотілося почати, це додатковий захист у нас на корпусі редуктора. Окрім того, що у нас корпус редуктора сам виконаний з металу, відповідно, оснащений досить великим ресурсом, під час використання він не пошкоджується, і він має ще додатковий ось цей гумовий захист, за рахунок якого, знову ж таки, покращується комфорт при роботі з інструментом. Далі бачимо те, що у нас присутня велика кількість вентиляційних отворів для кращого охолодження інструменту, відповідно більш тривалої роботи. А також для того, щоб у нас була можливість працювати у важко доступних та погано освітлених місцях, присутня підсвітка робочої зони. За бажанням дану підсвітку можна відімкнути за допомогою натиску на спеціальну клавішу на блоці керування. Також ця клавіша відповідає за регулювання швидкості обертання робочої частини інструменту та кількості ударів. Яким чином? У нас всього одна клавіша відповідає аж за цілих дві функції. Коли ми натискаємо на клавішу та тримаємо її більше однієї секунди, ми регулюємо підсвітку робочої зони. Відповідно, так само її можна вимкнути. Коли нам потрібно відрегулювати кількість обертів та кількість ударів, достатньо разового натиснення на ту саму клавішу, і відповідно ми можемо обрати один з трьох режимів. Далі, друзі, коли ми вже розглядаємо нижню частину нашого інструменту, тут є досить цікавий момент, а саме елемент системи гасіння вібрацій. За допомогою того, що у нас акумулятор рухомий, Відповідно, трошки відокремлений від основної робочої частини, у нас присутня значно нижча вібрація при роботі з самим інструментом. До речі, друзі, з приводу акумулятору, на ньому можемо завжди контролювати роботоздатність нашого інструменту. Відповідно, присутня світлова індикація. Як висновок, ми маємо потужний інструмент з досить добре продуманою ергономікою, чудовим захистом, витривалим акумулятором та високою потужністю від компанії Makita. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Makita, звісно, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту ToolsNetUa, які з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть інструмент саме під вашу потребу. Подякував та побачимось!